Зараз ти побачиш, як може виглядати п'ятсот доларів, якщо вкласти їх у дачу. Зима вже скоро буде наступати. І ми облаштуємо місце, де в холодну погоду будемо всією сім'єю відпочивати. Після того, як територію звільнили, рамку з дерев'яних балок кинули, нові дерева посадили. Далі по площі нашого квадрату агроволокно будемо застеляти. Щоб зігрілася вся сім'я, ми облаштуємо місце для відкритого вогнища. Основу подушку положили, а потім надбудову з шамотної цегли зробили. Конструкція така надійна і безпечна. Місце, де стільці будуть стояти, вирішили декоративними камінцями закидати. Щоб орієнтир уночі мати, чотири ліхтаря вирішили вкопати. А літом, щоб газон не косити, будемо мікроконюшину садити. Навіть стільці своїми руками будемо робити, щоб максимально красиво і мінімум грошей в цю територію вложити.